Була кавалерочка на пошті, їхала за одною посилкою. Отримала дві посилки. Одна посилка з міста Стрий від Батько Наталія. Та роблю розпаковку. Ну, а як? Папір, не до хати. Щоб економити на туалетному папері. Як треба, я ще домовлю там. Люди, кавалерка! З любов'ю, з любов'ю для Галинки. Дякую! З любов'ю, з любов'ю для королеви. Обов'язково їй передам. Дякую. Ой, кавалерка, а тут смаколики, Боже. Галинці і Віталіку. Це є мед. Бачите? Такий рідкий. Смакота, та, дякую, кавалерочка. Знову мед. Королеві від музики на замовлення. О, нічого собі, то королеві. І така коробочка, і тут пише: «Для вас цей подаруночок від серця. Медочок наш домашній, із відерця. Нехай життя солодке ваше буде, бо ви чудові, дуже гарні люди. А пісня для Віталіка і Галинки, щоб завжди разом, Боже, кожної хвилинки. Від пісні на замовлення летить, щоб тішила вас завжди кожну мить». Кавалерка, і тут зразу є посилання, але я вам його прикріплю. А де пісня? Не знаю, не знаю. Віталік, давай телефон, йди сюди. Клас! Віталік! Але круто! Кавалерочка, дивіться! Але класно! Нехай ваше кохання палає вічно. З любов'ю, Музик само. Я зараз прикріплю послання. Віталік, іди сюди. Та ні, вже, бо треба вже. Я так поняла, що тут є як то QR-код, і по ньому треба. Боже, кавалерка, як це приємно. Боже, я в шоці. По мені аж мороз біжить. Віталік!
Ну то давай халат накинь, бо тут щось є. В трусах не піде, а що там він пан? Що ви хочете? В хаті, може, в швіньках? Та ти си можеш і в швіньках вийти. Я надіюся, якісь там файні вбрав. Ті порвані не вбрав?
Що? Що там?
Давай QR-код.
Ого.
Дивись. Але круто, правда?
А хто тобі зробив?
Кавалерка. Давай. А, всі починаю.
Ай, дай.
Давай. Не так я. Є? Давай. Давай голосніше. Але круто.
Бо ви найкраща пара на землі.
Яй.
Цінуємо і любимо страшенно.
А хто таке зробив?
Кавалерка.
Дорогі.
Нічого собі.
Так добре поєднались ви обоє. Таку любов не бачила земля. Галинка розквітає, як весною. Та квіточка, Віталік, є твоя. Ви створені були, щоб бути разом, всю ніжність і любов ви берегли. Зустрілись і відчули ви відразу любов, що поєднала береги. Коли ви разом, очі так палають, Віталік любить Галю вже без меж. Нехай ті почуття вже не згасають, таку любов у світі не знайдеш.
Але круто. Прикинь, в тіктоці навіть є. Тато, ні, в Ютубі. Що такі
Серветки скільки коштують, не знаєш?
А там мінус 50%, але дві банки ти маєш.
Та мінус 50 іде ось цей.
А серветки то тобі так бонус. Але ти скажи, що ти від Хаї Маї.
Такий бонус. Ні, я теж хочу серветки.
Обов'язково перейди за посиланням, скажи, що ти від Хаї Маї. І скільки того фото. Але попроси, нехай Галя там збоку стане. То, типа,
Та, я собі зараз, а як я маю написати? Я хочу точно такий самий.
Кавалерочка стала тьоці з днем коровика, давай посилання, мені треба точно такі самі порошки, я на рік буду мала.
Хоч давай мене сфоткай. Також, типа, підтвердження.
Віддінься спочатку.
Підтвердження, давай, фоткай.
Так.
Що ти реально фоткаєш?
Так, як я маю пояснити?
А мене можеш сфоткати?
Каже, як я маю то
Я зараз на то посилання хочу такий набір і все.
Я не можу. І так, де вдінь футболку зараз хочеш.
То добре.
Бачите, фоткається.
Сфоткала?
Кавалерочка, кидаю прати і зразу хочу вам показати результат. Кинула біле, ну і той атласний, як я говорю, костюм. Даю гель для прання, ну, порошок. Бачите, барабан напівпустий. Виливаю туди. Вилила. Все, є. Контакт є.
То ти можеш із тою кришечкою, ні?
Та на що? Я тако завжди виливаю, я ніколи в цей от. Бачите, тако трошки дала цього, може, трошки і забагато. Отако половинку. Є. Видите? Так. Закрутила. Саме основне. І кавалерка. І ось ці даю серветку. Даю одну серветку. Чи біле, чи кольорове. Ні, одну ніколи не даю, даю дві. Даю, ой, серветку. Включаю машинку і запускаю. Це б там просто переполокати, тому що вчора було. Ні, то, що по хаті ходила, одним словом, кавалерка. Але ще ви мене питалися, ось ці Дентміт, де купляти, це є такі таблетки. Я роблю все дуже просто. Зараз Віталій мусить десь тут все попереставляти мені. Я все роблю дуже-дуже просто. Я беру просто ось такий, бачите, така кольорова. Хто має, і кидаю. Ну, в мене взагалі туалет, щоб ви розуміли, це щось з чимось, тому що тут куча пахнючок, в мене ще шприци є. І воно зараз дає реакцію, починає шипіти. У кого є проблема з камнем, там, з нальотом, ну все забирає. Але треба регулярно користуватися. Ну і, кавалерочка, любов від плям на білих речах, особливо під пахами, це є щось з чимось. Які би плями не були, воно все виводить. Просто треба налити, потерти, залишити хоча б на півдня, тоді в пральну машину, випрали і маєте чистий спокій. Так що, кавалерка, в мене речі перуться, і потім вам покажу, бо є трохи темного, піжами, знаєте. От такі от його плахти, знаєте, то тут треба просто, знаєте, що ходжу, воно мокре, то на 15 хвилин переполокали і бувайте здорові. І зразу вам покажу, які будуть серветки після прання. Ну і хочу вже запах почути. Та й таке. От, кавалерочка, машинка запікала, і я витягую білі речі. Тако, давай. Зверніть увагу на серветку. Бачите, що це були білі речі.
Все, і відправляється сушитись. І так само аналогічно, кавалерка, темні речі. Я кажу до нього: покажи, чи в тебе є, чи ти порвані труси не вбрав. А він каже, не вбрав, Віталік. А я кажу до нього, а в тебе що, порвані труси є? Він каже, ні. Я кажу, то що ти таке сказав? Він каже, не знаю. Універсально, добре? Все вірно, Галенка говорить. Ось. Я систем, кавалерка, не
Та, ну, серветка.
Я систем не патикую, я тут, знаєте, окремо, це. То ні, то не моє таке. Залила. Є. І даю серветки. Закриваю, включаю. Швидко, економно. Let's go. Бач, серветки, навіть біле було. Тому, кавалерка, а ходи сюди. Дивіться. Подивіться. Бачите, яке темне. То все виїло це. І чистеньке. І не треба, кавалерка, нічого руками терти. Це, ну, все дає собі раду. Без прикладання сил. А ми вже готові і будемо зараз.
Смачного чи що?
Дякую. Смачно, реально смачно.
Смачного.
А трави так наметали ні в року. Заправка дуже смачна.
Мені просто спокійно.
Та тут треба щось говорити, а не просто їсти.
Ну, а хто їсть і говорить?
Ну так.
Ну, взагалі треба було розложити ту салфетку і рукавицями взяти бургер і їсти. Ну, якось так, знаєш.
Мене кусає тут.
Нічого не з'їсть, не переживай.
Та дякую. Ну, бургер смачний.
Смачний? Смачно.
Дякую. Дякую.
Дякую. Дивись, капає.